День усім. Я прийшла скоренько на роботу, сьогодні скоріше. І хочу поміряти цукор в крові. <laughs> Я вчора наїлася багато цукерків, шоколадних, дешевих і недобрих. Купила кілограм цукерків, тому що я хочу на ялинку. У мене є ялинка така, я хочу тільки цукорки поставити на них. <laughs> У мене така ялинка є, я вам покажу. Там ніякі іграшки на неї не йдуть. Тому що вона така модерна, вона така, зараз пізніше я вам скажу, вона така зовсім інакша, вона дизайн, дизайн, розумієте? І я світла, багато, багато світла, вона красива. І я вирішила, так як минулого року, багато різних цукерків. І вибрала такі цукерки золотисті з коричневим, такі, знаєте, щоб гарна фігура була, такі дорогі. Але вони дуже дешеві, ті цукорки, дев'ять євро кілограм. Я їх кілограм купила і помаленьку вже починаю їсти. Вчора після вечері з'їла шість цукорків. І це не треба в хаті тримати, тому що я в хаті не маю, я не шукаю. Я не шукаю. Це вже все готове. Дезінфікувала. Боже, як то собі ту голку запхати, то є щось страшне. Дівчата, контролюйте цукор, перки цукор в крові. Дуже діабетик не чує, що він має цукор в крові. Треба скоро. Треба скоро. Ага. Не виходить кров. От треба другий раз робити, бачите, а це не добре. Манаджа. Ну, виходить, виходить. Трошки виходить, бачите? Це треба, бо як кров не вийде так, як має бути, оце preparare test написано. Preparare test. Зараз, ви зараз перші від мене побачите. Test in corso. Ecco qua, ecco qua. сто два. сто два. Пару разів я міряла, у мене було дев'яносто шість. дев'яносто шість. сто два це не є діабет, але, дорогенькі мої, треба контролювати себе. Мене питалися, скільки я маю років. Дорогесенькі мої, в Італії не питаються, скільки я маю років. В Італії це дуже не прийнято, дуже гарно, але ви мені тут по, ви мені тут прямо в коментах пишете і ви не встидаєтеся, бо ви свого лиця не показуєте. <laughs> А я своє показую. Дорогесенькі мої, я вже бабця і нонна в Італії. І це дуже добре. Я спочатку, як в мене внучка три роки народилася, зараз мені два з половиною, як в мене внучка народилася, я була в трагедії, як то так, я вже нонна буду. Але один е, пожила людина, один діду старий, який має дев'яносто років, мені відповів, і це мені дуже сильно сподобалося, і я заспокоялася. Він мені сказав по-італійськи «Peggio che non arriva». Хто живе в Італії, розуміє, що це означає. Це означає гірше тому, хто не зміг в житті стати. Зараз почну плакати.
Хто в житті не став бабою, не став дідом, тому що не дожили, різні моменти бувають. І я свій вік хочу сказати дуже, ну нащо мені зараз плакати і, і портити весь цей. Е, мені скоро шістдесят років, дорогесенькі мої. Ну, жартую, мені зараз п'ятдесят сім. Мені зараз п'ятдесят сім, дорогенькі мої. Я на Україні вже була би стара-стара, нікому не потрібна. А тут і машини сигналять, і люди хочуть зі мною знайомитися. Я в бар приходжу, мені компліменти дають. Яка в тебе гарна баданти. Треба закінчувати, бо мені треба подивитися, чи дідо встав. Ось така тисана, я йому приготувала таку вже тут тепла вода, закипіла вода, чотири таких дала. Це дуже добре тісана. Дорогенькі мої, хто живе в Італії, в Копі продається. Вона так яблуками пахне, такими яблуками, таким соком. Соком таким е, лімпідо, е, succo di mela limpido, такий прозрачний яблучний сік. Я його ніколи не купляю, він такий смачний, сто процентів тут в Копі, сто процентів сік. Але то такий цукор, то такий, ти його п'єш, ти зразу пів літри зразу випиваєш, там така е, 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 пів літри, скільки в нас є літра, літра соку <laughs> продається, пів літри, ти б зразу випила цей сік. Я ніколи соків не купляю. Я то, що люблю, я ніколи не купляю, бо я його завжди буду їсти, ви розумієте? Їсти, пити. І от ті соки – це саме найгірше. І от так само солодке. Я от спокійна, я давно вже відвикла від солодкого, я рядом ходжу, наприклад, у мене е, магазини, там пирожина є, торти, я на них дивлюся, і воно мені зовсім. А як попробую, ось тоді я, тоді я один торт, тоді через десять хвилин я знову хочу пирожено, після обіду знову хочу пирожено. Мені вже так якби затягне мене, і я вже цілий день тоді шукаю солодке, як той алкоголік горілку шукає. Оце dipendenza така, от dipendenza. Я думаю, поки не пробую, я не хочу. От всі можете тут їсти, сідати, торти їсти. Е, мій любимий торт, цей український торт, київський торт, який продається тут у нас, я вже його багато раз купляла. Я теж його дуже рідко, бо я його, я не маленький кусочок не можу з'їсти, я зразу великий кусочок з'їм. Наприклад, зараз заплакала, треба салфетку взяти. Е, наприклад, зараз де новий, новий рік, Наталі, супер, тут уже в нас все, все, все багато тих панатонів поналожували. Я не буду купляти. Мені от подарують, один мені десь подарують, бо тут в Італії завжди дарують. Хоч ти їж, не їж, солодке вони тобі дарують. Подарують одне, ще там подарують, і, і все, і кінець на тому. Я вже багато тих панатонів попробувала в Італії, і я їх не хочу, тому що вони, вони всі добрі, вони всі дуже смачні. Я їх попробувала, навіть дуже дорогі попробувала після того, після е, Наталі, після Різдва в нас це все переоцінюється. І п'ятдесят процентів, навіть вісімдесят процентів, такий дорогий, якісний, який коштував п'ятнадцять євро, може сім коштувати, але там масло, там то вартує такої ціни.
І, і ось так. Дорогесенькі, бачите, я в формі, я сьогодні не їла нічого на сніданок, бо як в мене є настрій, як в мене хороша енергія, я от е, випила тільки ті fermenti <clears throat> lattici a digiuno, але я не знаю, чи там є цукор, чи ні. Воно солоденька така водичка перед кишківника, щоб в мене кишківник в порядку, я зробила дуже дорогий аналіз, який коштував сто шістдесят євро вже зі знижкою, він коштує двісті двадцять. Я здала кал, я здала кров з вени, і мені все-все провірили всередині, чи в мене там якісь глисти є, чи в мене як я там, чи в мене якісь там, ну, все дуже-дуже в лабораторії спеціально. Це, здається, в аптеці. Але мені його забрали в Сіну, далеко від нас трошки, і там є така лабораторія велика, яка тим займається. Вони мені все-все провірили і дали мені отакий лист розписаний, як у мене все-все-все є. І при, та доториса з аптеки мені приписала ще fermenti lattici. Fermenti lattici. Треба вам показати це все в хаті. І просто, щоб наладити, щоб тих бактерій хороших кинути в кишківник. Зрозумієте? Ви як їсте солодке, у вас розмножуються ті погані бактерії, і, і тоді все, депресія, тоді вам завжди спати хочеться, вам завжди, в мене ніколи я спати не хочу. У мене от тиск, пізніше тиск ще помірю. У мене тиск низький, але я задоволена, що в мене тиск є низький. Бо тиск високий – це дуже-дуже страшно. Я боюся тиску високого. Ну, якби так вже був тиск високий, саме найперше, я би зовсім відказалася від солі. Мені написали, чому ти, от там в рецепті я сказала, що я люблю хліб посолити і дати олії зверху. А це тому, що в нас в Тоскані хліб не солений. Я слухаю одним оком, чи він там рухається, може він штани пішов одягати. І, і це я б сьогодні скоріше трошки прийшла, бо хотіла оцей чай зварити. Що я казала? А, чому? У нас в Тоскані є багато різного хліба, є і солений хліб, але у нас такий типічний, який ми купляємо зовсім без солі. Чому він без солі? Тому що як нащо солі в хліб давати, як вже кубаса солена, сир солений, е, їда солена. Для чого? От ви розумієте, яка це гарна ідея, розумна? Не треба сіль давати. Є таких багато людей, що мають високий тиск, вибачте, mannaggia, я не маю салфетки ніякої. Отаким, воно, воно, це, це мокре, я, на, я, на, я така економна, що я оце на, на такий він дорогий, я на дві частини роз, розділила, тому що тут ще навіть перешито є, це дуже дорогі, то не такі прості за один євро, це з аптеки куплені. І я, щоб такий цілий той диск не використовувати, я на двоє їх роз, розділила. Я економна, я з України, дорогесенькі мої, я ж не можу так наліво-направо. Ой, вибачте, це не гарно на камеру.
І якщо б в мене був тиск високий, саме найперше багато-багато ходити. Багато ходити, відказатися від всього соленого. А ми, я вже давно не даю, мене навчили, як я тільки приїхала в Італію, мене, я солі, як вару макарон, що-небудь, я не даю солі. Особливо макарон, вже суго солений, вже сир солений. І е, це е, пити багато води, дуже багато ходити і відказатися від солі. Я би, наприклад, ніякої ковбаси, саме найбільше це і в ковбасі, це в тонно є солі багато. Є такі продукти, отже, є інтернет, де ви можете е, десять продуктів, де найбільше солі є. Ви собі можете знайти це, це дуже легко, дорогесенькі мої. Мої окуляри, оці, як бачите, я вже сказала, це не є, я, це не є у мене отакі тіні без смаку, сині-сині тіні, тіні, такі, як колись робили. Я зовсім не накрашена, дорогенькі мої. Такі окуляри дуже дорогі, я їх <laughs> зрозуміла, що їх треба купити, тому що як ти не накрашена, як ти хочеш замаскируватися спокійно, навіть накрашена, це не гарно, не красиво. А отак заложиш отакі окуляри, бачите, і вони отакі, вони такі зверху мають таку легеньку сфуматуру, таку голубеньку, а знизу вони зовсім білі. Це окуляри не для, не для зору, вони, це для сонця такі окуляри. Вони для сонця. Отакі зупинитися з людиною і стати гарно поговорити. І дуже гарно, якщо людина, якщо ти людині дивишся в очі, людина тобі також дивиться в очі. Це дуже негарно натягнути окуляри від сонця, а в нас тут і цілу зиму носять окуляри, і прямо так з людиною говорити. Це дуже-дуже неприємно. Мені неприємно, і я знаю, що мені неприємно, як я зупинюся, людина має окуляри, і так само людині неприємно. Гарно дивитися в очі треба. Я люблю в очі дивитися, я, у мене нема нічого, щоб я маскирувала. Що вам ще відповісти, на які питання? Ой, багато треба вам відповісти. Як я ремонт купила, як я хату купила, яка баданти, баданти на години. Це сама найкраща робота, дорогесенькі мої. Я не хочу ні поліцію робити, я не хочу... Е, е, я багато таких робіт робила, я е, працювала навіть е, кані гатто, де, де псів і котів миють. Знаєте, отакі от, як воно називається, туалет, туалет кані гатті. Я там теж працювала, ще які в мене роботи були нормальні. А, ходила, прибирала багато років назад. Я по блату устроїлася прибирати будинки, я думала, що це гарна робота. Отак в п'ятій ти встаєш і з колюжанкою ви двоє, я, я вона машини не мала, вона не це, вона зі мною сідала, і ми мали там десять будинків, і ми отак скоренько заходили, туди всі ключі ми мали, якщо не мали ключів, треба було дзвонити. Я вам про ту роботу розкажу. І, <clears throat> і треба було раз-раз, я замітала, а вона тою тряпкою чук-чук-чук-чук, і до зверху, ми йшли, починали зверху, з п'ятого поверха, в нас нема великих будинків, п'ять-три поверхи, і ми отак не йшли. І це було ужасно, бо я, наприклад, замітала, мені треба було задом завжди йти. Кожен будинок мені, я боялася впасти, я висока жінка, Я метр сімдесят п'ять, українська жінка висока. Ну, у нас є і маленькі, але отак. І що я хочу сказати? І це в мене великий був шок. Великий був шок. Пізніше той, хто веде машину, треба завжди, ти парковки не знайдеш напротив. Деколи треба в якийсь, заїжджати в якийсь в двір, що я перший раз. Більше парковки нема, ти з тими відрами виносиш, <clears throat> виходиш з тими відрами, з тою водою, воду в деяких будинках треба було, було, можна було відкрити біля будинку і була вода. Якщо ти хочеш в туалет, я пити не могла зранку, тому що треба, я люблю, я привикла багато-багато пити, багато пити, а ту жара, спека, літо ти не можеш пити, тому що треба в бар йти е, піпі робити. І ми з тою коліжанкою, вона завжди йдемо в бар, от там, наприклад, вже восьма година, ми там в п'ятій вже почали, зустрілися в п'ятій, сіли в машину, в восьмій йдемо в бар і, і йдемо піпі робити, а це означає і кафе. Ну, кафе, я люблю кафе посидіти, повипити, але то так пішли спочатку в туалет, піпі, піпі, отак піпі зробили, і, і кафе випили, і бігом, ти ніякого задоволення не получаєш. Мені ще другий раз, як ти хочеш піпі знову, через годину чи через дві, знову треба в якийсь бар йти, а де той бар є? Він тут є, його тут нема. Треба десь туди, туди, <clears throat> не знаю, там десь за, за якимось кущиком попадало, але це, це дуже рідко, а це прямо таке було ізольовано, ізольовано, ізольовано. Це, не дай Боже, щоб хтось побачив таке. Такі в мене були різні роботи. До чого я це веду? Я хочу сказати, що на години це саме найкраще. Добра робота, залежно яка, добра з розумними і, доб-, і добра Анна з дурними. Бачите, у мене дідо розумний, у мене дідо з головою, у нього все в порядку. Він забувається, він може багато говорити. Всього такого, як багато говорити. Він свої думки в нього вертаються до війни, під час війни, як він був бідний, як він не мав що їсти, як війна була. Він то хоче розказувати сто разів на день. Я це все слухаю, мені це все дуже-дуже навіть інтересно. Він мені розказує, показує в місті, в центрі, де він народився. Ми навіть пішли туди на сходи і подивилися. Це дуже-дуже він мені розказав, які оце була хата в Афіто в нього, пізніше друга хата була в Афіто, пізніше ця хата, пізніше вже ця остання хата, де він. Він мені все розказує. Це дуже-дуже цікаво. Ось такі. Жіночки, тримайтеся, щоб війна якнайскоріше закінчилася. Я йду наверх, подивлюся. Це в нього вже тут готове, бачите, отут в мене вже є. Це приготувала жінка, та, що вчора була переді мною, бо в нас тут двоє є. І це вже все готове. Ви тут не бачите, а тут вже все є. О, і тут кафе так само є. Хто, хто живе в Італії, знає, тут треба зараз загріти, бачите, тяжке, тяжке. Треба додати молока і все. І діабетик п'є ось такими, ось такі. І мені шістдесят років, щоб ви знали. Скоро буде. Скоро буде, через три роки. <laughs> Ось так. А що скривати? Що скривати? Треба гордитися. Багато людей не дожило до шістдесяти років. Я себе вже в сорок стара почувала. Я в тридцять приїхала в Італію. Я була, як хтось мене спитав, <laughs> скільки мені років, я так стидалася, я так себе стара почувала. Україна тебе прямо, я не знаю, що це таке має бути, що ти на Україні себе дуже старо почуваєш. І тебе прямо тут, тут ні. Тут у нас жінки до сімдесяти п'яти років, я знаю таких вісімдесят років, що ще тут сидять, собі полікували коліна, поробили операції на коліна, на очі, катаракт, здоров'я. У нас тут медицина безплатно. Визвали скору, ти не платиш. Пішла в лікарню, ти не платиш, за, за ніяку медицину ти не платиш. Заплатиш якусь провірка кіті. Ну, хто працює на роботі, треба сорок євро заплатити. Наприклад, йду до, ну, не знаю, желудок хочу провірити, там тридцять п'ять євро, сорок євро ти заплатиш. Хочеш очі провірити, сорок євро, якщо ти працюєш. Якщо ти пенсіонер, не знаю, що не пенсіонер, ніхто не працює. У нас на пенсію жінки йдуть шістдесят п'ять років, шістдесят сім вже, мужчини шістдесят сім, і, і жіночки так само. Так що тут працюють довго. Я закінчую, бо мені треба дійсно піти подивитися, чи він встав. Я вже так, поки що тишина. Але мені треба його підняти, і йому треба туди наверх, я заношу йому той теплий чай. Він не хоче, це моя ідея. Я його так тепленький, додам отих дві, дві тиво і тепленького наще йому треба попити, бо це така водичка солодка, така легенька солодка і дуже пахне гарно. Розумієте, людина не пила вчора з восьмої години. Я закінчую, до зустрічі і побачимося. У мене отут вискочило пацієнт.